Також у Києві розгорнуть тимчасові блокпости та обмежувальні знаки. У Київській міській військовій адміністрації пояснюють, що це не пов'язано із тренуваннями угруповання сил і засобів оборони міста спільно із поліцією. Під час навчань у мешканців столиці можуть перевіряти транспорт та документи, а також будуть проводити пошукові та контрдиверсійні заходи. Такі тренування проводитимуть у Києві систематично, кажуть у військовій адміністрації. Тому врахуйте ці моменти. Також у Києві встановили 207 шаф резервного живлення для світлофорів, які наразі забезпечують безперебійну роботу 260 об'єктів, розповіли у Центрі організації дорожнього руху. Це світлофори, які є на найбільш складних транспортних розв'язках і також об'єкти поблизу навчальних закладів.
Угу.
Час такої роботи автономних світлофорних об'єктів складає до 24 годин під час відключення електроенергії. І час повного заряду з моменту розряду акумуляторної батареї складає до 5 годин. На сьогодні, враховуючи терміни критичні відновлення роботи світлофорних об'єктів, ці шафи є найбільш доскональним варіантом на сьогодні. Розглядали ми сонячні панелі на світлофорні об'єкти, але в умовах міської забудови, запиленості, зимою особливо ефективність використання цих сонячних панелей нівелюється.